Ну що, я вас поздравляю. Путін таки согласився. Но поздравляю я вас, естественно, не з цим, тому що хто-хто, а якраз ми з вами хорошо знаємо, що це не означає ровным счетом нічого. Я поздравляю вас з тим, що ми з вами тут, оказується, не зря время проводимо. І прогноз наш вчорашній, хоча я, ну от капець як не люблю прогнози, но тут я був уверен на сто процентів, він справдився повністю. І отут уже по цим таким яким-то осторожним, войовничим заявам становится вполне понятно, що Россия согласится. Я не оговорився. Да, Россия согласится. І що ми маємо? Нам із-за цього прогнозу сюжет в ефір даже чуть раніше прийшлось видавати, щоб ніхто не подумав, що то я вже по факту умничаю. Да, так і произошло, однозначно, да.
Путин согласился на перемирие на Украине, но есть нюансы. Путин заявил, что Россия согласна прекратить боевые действия на Украине.
Но, і оце но, воно тут саме важне, воно даже важнее, чим сам факт цього якоби согласия. Б- Продовж, Колян. Да, Россия согласится. Ну, там поламається для виду ще трошки і согласится. Но, і оцих но у неї буде до хрена і більше. Тобто, попутно вони вкинуть таку кучу яких-то условий, що по факту буде хуже, чим би вони сразу не согласились. Но вони ж согласились. Да? Но, а це но, воно тут ключове. І ні одної новості ніде не вийшло, от просто з самим фактом согласия. Всі обов'язково її продовжили, но уже через но.
Мы за, но есть нюансы. Путин поддержал идею перемирия с Украиной, но задал много вопросов. Путин согласился на предложение о перемирии с Украиной, но с оговорками.
Но, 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 просто крысу настолько загнали в угол, що у неї там уже і варіантів ніяких то особо не було. Но усім все пересрать, це ж її любиме заняття. Потому отакий от факт согласия, він равносильний отказу.
У России большие козыри, достанут и начнут в этой игре выигрывать, тогда договоримся, Лукашенко. Россия имеет значительные преимущества для достижения успеха в урегулировании украинского конфликта.
Да-да-да-да-да. Ми ці козирі і преимущества уже четвертий год наблюдаємо. Донаблюдалось до того, що Путіну прийшлось позорно слиться під перше попавшееся предложение свого вчорашнього ще непримиримого врага. Ну, от ви можете вспомнити хоч який-то такий період в російській історії, щоб царь-батюшка свою проповідь починав з поклона якомусь там заморському принцу? А вони зараз, виходить, за це кров проливали.
Путин поблагодарил Трампа за внимание к Украине. Прежде всего, я хотел бы начать со слов благодарности в адрес президента Соединенных Штатов, господина Трампа, за то, что он уделяет урегулированию на Украине столько много внимания, заявил российский лидер. С теплыми словами к Трампу он выступил во время пресс-конференции, состоявшейся по итогам переговоров с белорусским президентом Александром Лукашенко.
Прежде всего. Мені це що-то напоминає, як пам'ятаєте, ми в школі Е, При Советском Союзе там всяку муру писали, де обязательно, обязательно в самом начале должна була стоять яка-то цитата там із Леніна. Дурна, тупа, не в тему, не має значення, аби із Леніна. І це чо- так чітко сіклось, провірялось. Тому я в старших класах був оборзел уже до того, що я сам ці цитати придумав. Де- Ставив наобум там який-то том такого-то полного собрания сочинений Леніна, цього все одно ніхто не провіряв. Тому що це все було, аби було. І зараз так. Да, щоб ти не говорив первым делом, ти должен изобразить поклон їх сиятельству. А дальше говори, що хочеш, тебе все одно ніхто не слушає, тому що ти задолбав уже всіх своєю прогнозированістю.
Reuters. Россия передала США список требований для переговоров по Украине. Они давно известны.
Ну, то я не бачу смислу їх тут зараз перечислять. Нам усе це вже четвертий год як диктант надиктовують. І в Вашингтоні, я думаю, теж ніхто це все навіть не відкривав. Підтерлись прямо запечатаним конвертом. Як, собственно говоря, і в самій Москві. Помните, вчора ми наводили вам там цілу кучу цитат їхніх упоришей, які, поки Путін нервно молчав, е, рішили сыграть на випередки і, ну, поігратися в яких-то таких героїв і так смачно попосилали всіх нахрен.
Москва никому ничего не должна. Сенатор Климов рассказал о подвохе с тридцатидневным перемирием.
А потом Путін через несколько часов бере да соглашається. І от будь би цей сенатор чоловіком, да він би тому Путіну глаза б вицарапав за предательство. А поскольку він не чоловік, а, ну, такий який-то нетеплокровний слизняк.
Сенатор Климов. Путин дал цивилизованный ответ на предложение США о перемирии. Президент России Владимир Путин дал очень цивилизованный и правовой ответ на предложение о перемирии с Украиной, заявил в разговоре с Лентой точка ру сенатор Совфеда Андрей Климов. Он добавил, что глава государства готов созвониться с американским коллегой Дональдом Трампом для обсуждения условий прекращения огня.
О, а куда понты подевалась? Все, Москва уже всем должна. Путин даже сам позвонит. Не извольте беспокоиться. Все, но, но не позвонит. Не, потому что Трамп ему сразу там сходу начнет всякие ненужные вопросы задавать. Не отвечать на які нельзя. Спорить с Трампом нельзя. Трампа можно только благодарить, а він е, в це время тобі всякі поджопники буде виписувати.
Путин сделал многообещающее заявление, но оно было неполным, Трамп. По его словам, его посланник Стив Виткофф ведет серьезные разговоры в Москве.
Откуда він знає, повним воно там було чи не повним? Я чого-то про це сразу як то так подумав, от таке ощущение, що Трамп — це якась така строга училка, яка домашнє задання у двоєчника якогось перевіряє і говорить: "Так, а хто це отут цілий абзац пропустив, а? Я для кого ти то все вчора на дошці писала, а?" А Трамп писала. Писала, я теж вам про це вчора говорив.
Чисто як таку догадку, но вона ж тоже не просто так у мене в голові появилась. Сейчас ходить така конспірологічна версія, конспірологічна, да, що на самом деле всі вже давно там між собою все договорились. Да, і надо чисто формально так соблюсти якісь приличия. Ну да, по поводу приличия, то я, конечно, може, як то і загнув, признаю. Бо де Росія, а де хоч яке-то приличие. Но, знаєте, я чим дальше більше починаю довіряти своїм же словам. Ну, вони явно між собою багато чого вже проговорили і почти договорились, і благодаря чиємусь довгому язику воно бере і починає як то різко і неожиданно для всіх вспливати.
Трамп заявил об обсуждении потери территории Украиной. «Мы ведем обсуждение с Украиной о территории и участках земли, которые будут сохранены и утрачены», сообщил глава государства. По словам Трампа, в диалоге Вашингтона и Киева затрагиваются все остальные элементы окончательного соглашения. Американский лидер добавил, что обсуждается в том числе вопрос контроля над Запорожской атомной электростанцией ЗАЭС.
Ни хрена собі откровение. У мене от іноді, знаєте, таке впечатление, що у нас ні власті, ні преси своєї вже зовсім ніякої не осталось. Нема. І ми цілий день сидимо, ждемо вечора, коли з тої сторони глобуса проснеться Трамп, вийде і хоч що-то нам розкаже. І ми, ну, так хоч що-то вообще узнаємо, що вони, оказується, між собою вже все проговорили, і не тільки з нами. Но поскольку вони ні нам, ні Росії повністю не довіряють, ми теж ні їм, ні Росії не довіряємо, а Росія то вообще професіональний кидала, то всі отак сидять і цинкують, хто кого первим кине, щоб потім на нього все і свалить. Ну, походу, там питає закрити якісь ще проблемні участки.
В США заявили о готовности усилить санкции против эр эф в случае необходимости. Глава Министерства финансов США Скотт Бессент заявил о готовности существенно усилить санкции против России, если это потребуется для урегулирования войны в Украине. Если взять шкалу от нуля до десяти, я думаю, санкции администрации Байдена против эр эф тянули на три балла. К концу срока они подняли их до шести. Я могу вам сказать, что мы без колебаний поднимем их до десяти, заявил он.
Це була просто напоминалочка така, щоб кое-хто не вздумав собі втихаря якого-то експромта утнуть. Договорились, так договорились. Хоча при цьому ніхто конкретно ще ні з ким ні про що не договорився. Но всі дружно ударили по рукам, получивши предупреждение, що следующий удар буде по морді. Особенно если кто-то втихаря попытается Трампу на спину плюнуть.
Трамп не продлил лицензию для расчетов за российские энергоресурсы, заявила пресс-секретарь Белого дома Каролин Левитт. Насколько мне известно, он этого не сделал, но я уточню, сказала Левитт в эфире телекомпании Fox News, добавив, что этот вопрос находится в ведении Минфина США.
Просто сейчас всі обязаны демонстрировать свою полную покладистость. Кривиться, кривляться, фекать, бекать можно, но принципиально менять уже ничего нельзя. Вот в цьому я полностью уверен. Там в основному все уже як-то проговорено.
Договорено. Може, там ідуть ще дискусії по пару-тройке каких-то технических, несущественных таких вопросов, но в целом це вже нічого не поміняє. На даному етапі так. Остановить ли це війну? <laughs> Ну, тут якраз от ні граму я в цьому не уверен, потому расслабляться рано и ждать каких-то подарков и приятных сюрпризов от каких-то чужих дядек точно не надо. Так, ну і тепер давайте про саме головне. Війна таки не закончилась. І неизвестно ще коли закончиться. І нам цю війну воювати і далі, і воюють і наші героїчні хлопці, яким ми з вами зобов'язані максимально допомагати. Хто ж їм іще буде допомагати, як не ми з вами, як не весь цивілізований світ? І ми з вами це робимо, ну, ви це робите, і за що я вам іще раз дякую. І особливо останні місяці, коли із допомоги оце чорті що почалось, де і, в принципі, ці останні місяці були такими напряжними, ми їх витягували. Цей місяць, знаєте, нічим в легший бік не відрізняється від попередніх. Більше того, нас з вами чекають ще кілька таких крупних серйозних витрат. Ми з вами взяли під опіку, нагадаю, сто двадцятий окремий розвідувальний полк, який зараз знаходиться там в самому пеклі, та ще й не на одному напрямку. І от на одному з цих напрямків, ну, ми просто зобов'язані найближчим часом закрити деякі проблемні питання, ну, скажімо так, захистити, закрити наших хлопців. І, ну, і інакше, аніж через нас, воно там не вийде. Ну, тому що інакше воно не витягується або розтягується на дуже довгий час і лишать наших хлопців там без захисту, ну ні. І, одним словом, там один десь разовий бюджет такого закриття, ну десь чотириста-п'ятсот тисяч гривень от зараз доведеться на все це витратити. Ми, ми вже там почали, вже і замовлення оформили, все. І одним словом, ці питання треба закрити, тому що наші хлопці повинні там перебувати, воювати в максимальній безпеці, і тільки ми з вами зможемо її забезпечити. Зокрема, до речі, хотів спитати, якщо там у когось є якісь такі контакти на митниці, де зараз зависли антени Avenger Booster, і вони зависли не тільки для наших підрозділів, а взагалі там всеукраїнська партія, і невідомо, чого все це другий тиждень теліпається на митниці. І митники, напевне, знають, про що йде мова, так що, ну, хотілося б пошвидше все це отримати, тому що там і наша квота є, і те, що ми замовили. Я вже мовчу, що все це ми купуємо за власний рахунок. Інакше наші хлопці цього всього не отримують або ще не отримують довго. Так що раптом у кого там є якісь, знаєте, такі, може хтось із керівництва митниці нас дивиться, ну давайте не будемо так робити. Такі товари повинні проходити отак бігом. Вони не повинні помічати кордон в принципі. Чому воно там другий тиждень болтається, не знаю. Ну це я, я так сказав, так чи інакше, нам все це треба викуповувати і туди переганяти на фронт. І давайте це зробимо. Я нагадаю всім, якщо хтось забув або хтось не знає, як це робиться. От у вас зараз на екрані два ку ар-коди. От Скориставшись ними, можна дуже сильно допомогти Збройним силам України, зокрема сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Значить, навели смартфон просто на цей ку ар-код, у вас там одразу з'явиться відповідна менюшка, де ви можете дуже швидко, легко і просто перевести донат. Один із цих ку ар-кодів – це наша банка в Монобанкові, друга – це ку ар-код на конверт в Приватбанкові, і те, і те воно працює абсолютно однаково, за схожим принципом, за схожим алгоритмом, практично з будь-якого банка світу. Навели, перевели і допомогли Збройним силам України. Зазначать, писати щось там абсолютно нічого не треба. Там і так воно все йде на відповідну банку, на відповідний конверт. Але якщо вам цей варіант незручний, переходимо в опис до цього ж відео або в перший прикріплений коментар. Там описана купа інших варіантів, і ці ж, до речі, і банка, і конверт там теж прописані. Там дехто питав, воно все там є. Там є е, картки банків, е, Приват, Монобанк, є короткі посилання на це, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, туди все чудово заходить, все чудово приймається. Там є наша сторіночка на GoFundMe, окремо звертаю увагу е, жителів тих країн, де краще зайвий раз не світити, що ви допомагаєте Збройним силам України, але ви хочете допомогти. От GoFundMe якраз чудово, там можна зробити абсолютно анонімний платіж. Ніхто, в тому числі і ми, не дізнаємось, хто цей платіж отримав, і допомога буде, воно все чудово працює, ви там бачите, там все легко і просто все це робиться. Також хотів би обов'язково попросити, щоб всі, хто користується тим варіантом із описаних нижче, обов'язково, будь ласка, обов'язково зазначайте, для кого платіж, щоб ми розуміли, що це платіж воєнний, військовий, на армію, на хлопців, на... пишіть як завгодно, щоб ми розрізняли платежі для армії і ті платежі, яким допомагають і продовжують. Дякую вам від себе особисто, від Коляна, від Кота Василя і від Ізольди Філіповни. Е, тим, хто допомагає нашому проекту і дозволяє йому лишатися також на плаву. Там, будь ласка, теж зазначайте, ну, якимось чином, щоб, щоб ми розрізняли, щоб ми розуміли, що то для нас. Але краще нашому проекту все-таки допомагати, ставши спонсором нас отут же на Ютубі, отам кнопочка спонсорство біля кнопочки підписатись, і підпишіться ж обов'язково, до речі. І, ну, хто не підписаний, або хоча б перевірте, що ваша підписка не злетіла. Або ще краще, стати нашим постійним партнером на Патреоні. Там ви становитесь нашим партнером, босом, нашим там керівником, нашим спонсором. Ви один раз просто там зареєструєтесь, зробите, виставите той, нехай навіть мінімальний платіж, який там раз в місяць може нам іти, і воно далі чудово працюватиме, і ви постійно не відволікатиметесь. І, ну, нам це приємно, тому що ми бачимо постійну, нехай невеличку, але все-таки підтримку, нам і це приємно. Але в першу чергу допомагаємо Збройним силам України, Захищаємо наших хлопців, допомагаємо їм захищати нас і захищатись самим. Само собою, це в першу чергу ми повинні дбати про їхній захист. І хто б там що, якісь інтриги у нас з вами за спиною не плів, зі Збройними силами України ми знаємо, що все буде Україна.